Чи нормально злитися, коли ти пацієнт або коли ти поруч як родич? Так, і зараз я поясню, чому простими словами. Злість з'являється тоді, коли в людини забирають відчуття контролю над власним життям. Ще нещодавно ти міг планувати, що буде завтра, куди ти підеш, що ти будеш їсти на сніданок, які подарунки ти будеш купувати і на що ти будеш розраховувати. Потім з'являється хвороба, і багато рішень зникають. Тіло поводиться не так, як ти хочеш, самопочуття часто змінюється. За тебе все вирішують твої близькі родичі, лікарі і обставини. Коли ти нічого не контролюєш, з'являється злість. І це не тому, що ти поганий, а тому, що так реагує нервова система. У пацієнта ця злість від безсилля і виснаження, у родичів від постійної напруги, відповідальності, страху щось зробити не так, зробити боляче. Потім часто приходить провина. Пацієнт думає: мене ж лікують, про мене турбуються, як я можу злитися? Родич думає: ну це ж не я хворію, я не маю права злитися на свою близьку людину. І людина починає вже сваритися не з ситуацією, а з самим собою. Тут важливо сказати просту річ. І пацієнт, і родич мають право на цю злість. Вона не скасовує турботу і любов. Вона означає лише те, що вам обом зараз дуже-дуже важко.